Я не знаю перший Dark Souls. Так, я проходив його багато разів, але найкращих шорткатів, срізів чи місцезнаходжень я не знаю, в різницю від другого. Але в зрівнянні з тою жалюгідною шкодою, що наносять луки в Dark Souls 3, це все одно не зрівняється. Тому сьогодні я пройду іме перший Dark. Тому знову по правилам. Зі зброї мені можна використовувати тільки клас луків. Арбалети та великі луки мені використовувати заборонено. На жаль, в грі буде декілька моментів, коли ми маємо використати кулак, але це ніяк не вплине на босфайти. Я дозволю собі декілька скіпів, лютий перекач, свинство і дуже, дуже багато сиру. Продовжуючи подорож FF, робимо персонажа. З класів вибираємо мисливця, бо він єдиний, хто має лук, а в дар беремо усе ключ і робимо закос. Виходимо з камери, без церемонії одним ж ударом вбиваємо протеже і забираємо ключ з Естусом. Піднімаємо першу пушку, бо в 1 200 000, і заходимо до демона притулку. Стрибнути ми на нього не можемо, тому як і на багатьох босах, далі тримаємо дистанцію і забираємо перший easy win. Летимо в хаб і одразу ж спускаємося в руїни Нового Лондо. Далі нас чекає гнилоділ. Не відпочиваючи вогня, збираємо три великі душі лицаря і два великих уламки титаніту. Ще одну душу гордого лицаря і можемо суїцидитись об собак, забираючи душу берегині вогню. Біля Хавела відкриваємо шорткат до Андре. Забираємо трав'яний щит і вогник біля знаку Арторіусу. Зберігаємося біля кузнеця. Забираємо душу берегині вогню і можемо йти на демона тельця. Тут теж нічого складного немає. Розстрілюємо арбалетчиків, а самого боса стараємося тримати на відстані. Після чого відкорковуємо всі наші душі і отримуємо рівно 20 тисяч. Купуємо знак Арторіусу. І тепер нас чекає перший фарм. Збираємо лісних дурачків паровозик і скидуємо зі скали, лутаючи кармани кеша. Також треба буде скинути лучницю, але вона за вами просто так бігати не буде. Для цього беремо підібраний щит і стоїмо напроти неї, щоб переводити її в ближній бій. І вона сама собою заставить себе полетіти над прірвою у житті. Лутаємо, як я думав, а я помилявся, саме сильний лук у грі. Одразу прокачуємо його до плюс 5 і йдемо на горгулі.
That's quite big.
Тут немає що казати, ці двоє навіть шкоди вам нанести не можуть. Мда, знаєш, а колись ви мене лякали. Б'ємо колокол і можемо йти на демона капри. Головне вбити собак, а потім ганяти боса по лісниці туди-сюди, періодично пострілюючи. А тоді і easy win. Ще не забудьте до бабки сходити, де можна купувати вогняні та отруйні стріли, які повний шлак насправді, але другі нам ще знадобляться. Спускаємося в гнилоділ, але вже по-справжньому. Головне закупіться стрілами, бо зараз буде дуже важкий тянь з няшечкою Квелех, яка вкотре доказує відсталість Dark Souls ком'юніті. Хтось реально зробив з павука з відросшим жіночим тілом головного краша гри. Але я ж не такий, в мене абсолютно нормальний смак, хоча цифра в 67 шкоди не дуже нам подобається, робити немає чого, то треба чисто затерпіти. Ну, можна вже ж якось там через текстурки пролізти і спокійно якраз лука її вбити, але мені було настільки впадло, що вам навіть не уявити. Тому спокійно можемо дзвонити в другий колокол, що відкриє фортецю Сена. І ви навіть уявити не можете, наскільки я не люблю цю локу, особливо проходження її з луком.
Просидівши тут годину, добираємося до секретного вогня, слава Богу, я колись випадково побачив вирізку на ютубі, де про нього казалося, і розстрілюємо з лука гіганта, що буде кидати на арену камінці. Заходимо до залізного голема. Шкоди у нас мало, але в різницю від квилах він менш активний. Але 42 шкоди — це щось. Навіть DS2 був набагато більш щадящим. Ще ця гіперзатримка перед пострілом 8 лет мене дуже смутила. Але і тут нічого складного для давнього гравця немає. І горгулі, не змігши терпіти наші страждання, переносять нас в anor londo, саму улюблену локацію нормісів, які готові проходити найгірші локи, щоб потрапити сюди, зі стражданням, зрівнянним з поїданням гівна, щоб знайти шоколад. Але не будемо засуджувати фанатів першого Dark Souls, тому що ми, на жаль, вони і є. Пробігаємо балкончики, які в мене ніколи проблем не визивали, і відкриваємо кастрик. Забираємо броню Хавела, яка нам, повірте, знадобиться, і качаємо лук до плюс 10. Розпалюємо вогник до 10 есусів, щоб зайти до братів-акробатів. І на велику несподіванку побачити, що Ornstein і Smough не такі складні боси для нашого перекачу. Але тут від звичайного проходження треба спочатку вбити жирнича. Для цього бігаємо туди-сюди і по стрілочці всаджаємо в його товсте пузо. А коли він помре, в другій фазі ховаємося за колонами. Частіше всього Ornstein буде кидати молнії, які через них не проходять. Якщо він все ж до нас доходить, біжимо за наступні. І так до переможного. За це отримуємо перше основне кілечко в нашому проходженні. Перстень з левом посилює нашу контратаку, яку ми будемо робити буквально постійно. Вбиваємо ілюзію Гвінівері, бо нефіг. Опціонально можете закупити в бабки отруйні стріли через невидиму стіну в проході вбити Хавела заради його кільця на переносиму вагу. Або в anor londo вбити Лотрика на дистанції 10 км через отруйні стріли. Можна було б і скинути його в прірву, але ж має вам показати нагиб за луки. Але для другого основного кільця я вибрав те, що бустить наші перекати. Щоб його дістати, входимо в ковенант лісних мисливців і трьома ударами заставляємо ніндзю зістрибнути вниз. Щоб після відпочинку забрати з його трупа темний перстень з деревним візерунком, який бустить наші перекати. І повірте, з таким затриманням натягування тетиви він покаже себе суперкорисним. Недалеко в anor londo стоїть, лежить несправжня берегиня вогню, чия душа нам потрібна, ну і няшечку квилах треба заради неї замочити. Вибачте, таке життя. Тепер можемо поставити велику чашу і насолоджуватися сінематиком. Далі у нас йдуть 4 різні дороги, тому я першим вирішив вбити дракона Сіта. Коротше, щоб кабанчики нам не заважали, розстріляти їх біля балки, які через їхню жирність не можуть пройти. Епічно здихаємо, вдаряємо змійку з неіронічно одним хп і добігаємо до виходу з архіву у кристальний грот. Доходимо по невидимим мостикам до боса, розбиваємо камінчик, який дає йому безсмертя, і навалюємо 79 одиниць шкоди. Хоча бос один з самих приємних, якщо чесно. Особливо допомагає кільце на перекати, так він не буде потрапляти нас жодною своєю атакою. І бувай, дракоша.
А після цього в подальшому проходженні нічого суперцікавого не буде, тому перед фіналом я вирішив трохи погуляти, замочити роззявленого дракона, злити воду, вбити вовчика Сіфа та після таких звершень почитати віки. Я зрозумів, що мій лук якесь люте гівно, і я замінив його на найкращий. Так, складений лук у цій грі на кращий. Коротше, йдемо далі. Перед чотирма королями надіньте обладунки Гавела. На арені боса є прикол, що якщо стояти дуже близько до них, їхні атаки будуть наносити колосальну маленьку шкоду. Тільки на каналі Elysium Heart ви можете побачити лук в ближньому бої. Хоча так як шкода у нас приблизно однакова, прийдеться битися одразу зі всіма королями. Але після недовгих страждань велика душа у нас. Далі забутий ізолит. Невпинний розряд, що гірше боса навіть придумати не можна. До речі, ось тут біля вогника можна спокійно розстріляти демона Капра, який через гусеницю не може до нас навіть підібратися. Демон Вогнемудрець – це один з розряду несправедливих босів. Все, що вам треба, це бігати від нього туди-сюди, але прикол в його пердежі, які ну неможливо просто задоджити. Якби не кільце, просиділи ми б тут дуже довго. Про демона багатоніжку й говорити нема чого. Я думав, що це буде один з найважчих босів через його маленьку арену і його нереальну активність, але переміг його з першого траю. Відкриваємо ще один потаємний вогник, але про ось ось це я нічого навіть говорити не буду. Чув, що колись фази після смерті не зберігались. Але сам Miyazaki зрозумів, яке гівно він зробив, і пофіксивши, забув як страшний сон у своєму житті. В катакомбах Картуса нас буде чекати самий складний бос цього проходження. Ви навіть не уявляєте, скільки нервів я на нього витратив. Я буквально через нього не хотів робити це відео. І саме тому воно так затягнулося. Можете вірити, можете ні, але для мене склеп великанів проста локація. Коротше, міто буде плюс-мінус складний, особливо через скелетиків. Бігайте від них, а коли своїм пуканням він б'є свою орду,
Tanított ez az élet, hogy kell játszani.
можете навішати пару ударів. І так по новій до переможного. І остання велика душа у нас. Але перед кінцем треба сходити в DLC. Вбиваємо гідру і ліземо наверх, щоб, як і в першій другій частині, забрати сигнатурні обладунки. І ви навіть повірити не зможете, скільки часу я витратив, щоб знайти одяг, який мені подобається. Вдягаємось в цей прекрасний обладунок в поєднанні з головою та штанами бандита, вбиваємо голема в архівах герцога і забираємо зламаний кулон. На місці гідрі вбиваємо вже золотого голема і, поговоривши з сутінню, подорожуємо в минуле. І от що має бути в голові у розробника, щоб зробити такий шлях. Сторож святилища, не дивлячись на свої побігеньки, невдовзі вмирає. І побігавши по абсолютно жахливій локації, переходимо до нього. Я знаю, що ви чекали саме на це. Ваш клік на відео був саме для того, щоб побачити його, лицаря Арторіаса. І яка жалість, що ми вже на цей час перекачані. Ну реально, ви тут максимум траїв на 6. Навіть цей текст я пишу, щоб ви довше понасолоджувались цією бійкою і поплакали через те, скільки нервів ви колись за нього вбили. Навіть на те, що луком неможливо збити його накопичення безодні, і нам прийдеться битись проти його другої фази, де атаки ніби стають в декілька разів швидшими, без вміння навіть правильно від них ухилятись, душа Арторіуса опинюється у нас. Коротше, пам'ятаєте, що я казав, що в цьому відео буде свинство? Ну от і фінального боса DLC ми засвинячимо.
Купіть багато стріл, візьміть чорний лук, можете ще кільце шершня забрати, щоб легше було, і з горки його розстрілюємо. Але щоб було без читів, останній тік шкоди наносимо йому на арені. І навіть тут моя казуальна задниця не змогла не отримати шкоди. Мда. А, забув про Каламіта, один з останніх древніх дракошів, що жив ще до ери вогню. Просимо допомогу у нашого старшого братюня і біжим до арени, яку охороняють собаки. От знаєте, що я помітив? Кожен з босів серії Дарки якось послаблений. Арторіас під впливом безодні б'ється з нами правою рукою, а він лівша. Ornstein — це взагалі ілюзія Гвіндоліна. А про фінального боса Гвіна взагалі говорити не хочеться, тому силою головного героя напівбожественно безсмертне божество було здолано бо в 1 200 000. Ну коротше, перед кінцем не забудьте збігати в початкову локу, бити оригінального повністю нового, ні на кого не схожого номера 3, і там, де ми починали гру, забрати ляльку. На жаль, після цього фінальна серія з Гвіном і Прісцилою не записалась, тому мені прийдеться... Та рофлю я. Було дуже неприємно, але всього одна повністю безсонна ніч, і я вже стою перед входом на мальований світ Аріаміс, де, подорожуючи через супергарні краєвиди, ще раз за допомогою комбінації Shift плюс удар треба поставити дракончика на ноги і дійти до Прісцили, якої не буду вбивати. Ну ви просто подивіться, яка вона няшечка, ну просто мі-мі-мі. Те саме стосується Гвіндоліна. Приносимо 4 великі душі на алтарь і заходимо на арену з Гвіном, щоб дати йому останній бій. Чесно, не знаю, чому саме в цьому проходженні це мене так зачепило. Бог, що колись був найвеличнішим з великих душ, став оболонкою не змозі підтримувати вогонь. І ми, ніякий не вибраний андет, що маємо покінчити вогню кінець. Замість того, щоб продовжувати еру напівмертвих богів, ми маємо вибрати еру тьми, людства, де пітьма заставляє людей рухатись вперед. Ми змогли повернути людям володарство над цим світом, покінчивши з тиранією вогня. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, сподіваюсь на ваш фідбек в коментарях, а також на донати, які підуть тільки на мою творчість. Всі посилання будуть в дописі. Бувайте!